Щоб ягоди на торті виглядали яскравими та не завітрювались, приготуємо декор-гель. Желатин заливаємо холодною водою, кладемо ложечку цукру, ванільного цукру. Все це перемішуємо та розігріваємо в мікрохвильовці, даємо трошки остигнути та ось так от намазуємо цим розчином нашу розрізану полуничку. Якщо декор-гель при роботі застигне, його можна заново розігріти в тій же мікрохвильовій печі. Ось так кожну полуничку ми намазали. Беремо тортик, до речі, рецепт торту є на моєму каналі. Викладаємо ось так полуничку. Весь наш декор, в мене це ще черешня, шоколадки. Ну, змастила я тільки полуницю. Все гарно викладаємо, декоруємо. А можна ось так намазати полуничку прямо на торті. Так мені навіть і зручніше, щоб я жодної не пропустила. Наш тортик готовий. Краса!